У Любомлі відкрили нову книгарню, що розташована у приміщенні колишнього кафе у центрі міста. Відвідувачам пропонують навчальну, наукову та художню літературу, канцтовари, атласи і зошити. Змістовна і поліграфічна друкована продукція орієнтована на учнівську і студентську молодь, усіх, хто цінує мудрість і красу слова.
У книжкових магазинах Любомльського району, на жаль, не так часто можна придбати літературу українського видавництва. А тому нова книгарня в райцентрі має всі підстави стати тим місцем, куди інтелектуали приходитимуть за духовними ліками.
Дуже приємно перебувати у такому барвистому світі книжок, що наше місто отримало такий великий ковток духовності, багато свіжої літератури і зарубіжних, і українських авторів. Дуже багато також дитячої літератури я придбала для свого синочка дві дуже цікавих книжечки.
Власниця мережі «Дім книги» Світлана Богінська – педагог за освітою. 20 років віддала книжковому бізнесу. За її словами, у новій книгарні можна придбати літературу на різні смаки. А якщо не знайдете на поличці потрібну вам книгу, то її можна замовити.
Ця книгарня розрахована для широкого загалу читачів. Я думаю, тут знайдуть для себе великий відділ дитячої літератури і самі маленькі наші покупці. Дуже великий відділ художньої літератури наших і українських письменників і поетів. І великий відділ навчальної літератури, де всі учні зможуть знайти для себе необхідні підручники, посібники. Особливо раді будемо бачити і вчителів, де багато методичної літератури. Саме цікаве те, що в цій книгарні буде великий відділ канцелярії.
У книгарні планують також організовувати тематичні зустрічі з місцевими авторами та гостями краю, презентувати нові видання.
Незабаром буде презентація вашого земляка пана Володимира Лиса з його новою книгою. А також щомісяця будуть проводитися різні презентації, де ми будемо запрошувати відомих людей, відомих письменників. І я думаю, тут для вас буде багато чого цікавого.
Участь у церемонії відкриття взяли працівники відділу освіти райдержадміністрації і голова районної ради Микола Сушик.
Подія, без сумніву, дуже знакова для нашої громади, для нашого району. В місті і в районі в цілому не було книгарні такої в такій якості, як вона зараз є. І тому сам факт, що замість на місці, де стояло кафе, постає книгарня, такий духовний центр, не може нас не радувати.
У гонитві за матеріальними цінностями ми часто забуваємо про духовне. На думку Світлани Богінської, дім книги у Любомлі стане літературно-мистецьким центром для всіх жителів міста і району, бо до книги треба ставитися як до життя.